Виконуємо номер 1275 із підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Обчисли зручним способом. І 4 завдання. Приступаємо до виконання. Використаємо розподільні властивості множення відносно додавання і відносно віднімання. Помножимо число 18 на кожне із чисел у дужках. 18 число додатнє, мінус 2 дев'ятих число від'ємне. Перемножаємо два числа з різними знаками, результат буде число від'ємне. Перемножаємо модулі. 2 дев'ятих множимо на 18 перших. Тепер перемножаємо два додатніх числа, знак плюс ставити не будемо. Перемножаємо їх модулі, подамо 3,1 18 у вигляді неправильного дробу. Це 3 помножити на 18, додати 1 буде 55 вісімнадцятих на 18 перших. І знову перемножаємо два додатніх числа. Знак плюс ставити не будемо, 1 друга множимо на 18 перших. Будемо скорочувати. 9 і 18 скорочуємо на 9, маємо мінус 4. 18 і 18 скорочуємо на 18, маємо 55. І 2 і 18 скорочуємо на 2, маємо додати 9. Тепер мінус 4 додамо 9, а потім додамо 55. Додаємо два числа з різними знаками, більший модуль додатнього числа, знак плюс ставити не будемо, знаходимо різницю модулів. 9 відняти 4 буде 5. І 5 додамо 55, маємо 60. Завдання друге помножимо на мінус 7,5 кожне із чисел в дужках. При цьому 1,1 третю подамо у вигляді неправильного дробу, а 7,5 у вигляді звичайного дробу. Це буде 75 десятих. Множимо від'ємне число на від'ємне, добуток буде число додатнє, перемножаємо модулі. 3 25 множимо на 75 десятих. Поставили знак плюс. 4 третіх, перемножаємо число додатнє на від'ємне, буде число від'ємне, поставили знак мінус, перемножаємо модулі. 4 третіх множимо на 75 десятих.
Поставили знак мінус і перемножаємо знову два числа з різними знаками. Буде число від'ємне, 1 множимо на 7,5, перемножаємо модулі, буде 7,5. Скорочуємо тепер 25 і 75. Скорочуємо на 25. 25 ділимо на 25 буде 1, 75 ділимо на 25 буде 3. Ну і все. Маємо 9 десятих. Запишемо в вигляді десяткового дробу 0,9. 75 і 3 скорочуємо на 3. 3 ділимо на 3 буде 1, 75 ділимо на 3 буде 25. Тепер 25 і 10 скорочуємо на 5. 25 ділимо на 5 буде 5, 10 ділимо на 5 буде 2. І 4, 2 скорочуємо на 2. Отже, в знаменнику у нас одиниця, в чисельнику мінус 10. Додати мінус 10. І тепер до зменшуваного додамо число протилежне до від'ємника. Число протилежне до мінус 7,5 – це 7,5. Додамо два додатніх числа 0,9 і 7,5, а потім додамо до них число від'ємне мінус 10. 0,9 додати 7,5 – це буде 8,4. І додаємо мінус 10. Додаємо тепер два числа з різними знаками. Більший модуль у числа від'ємного, поставили його знак і знаходимо різницю модулів. 10 відняти 8,4 буде 1,6. Отримали мінус 1,6. Завдання третє. В третьому завданні ми навпаки винесемо спільний множник мінус 12 за дужки. За допомогою цієї ж розподільної властивості множення, тільки розглянемо її справа наліво, винесемо множник А спільний за дужки. Будемо мати мінус 12 помножити в дужках 1,3 додати 2,1 третя. Зведемо наші доданки в дужках до спільного множника. Спільний множник буде 12, додаткові множники 3 і 4. Маємо 1,9 додати 2,4.
1 додати 2 буде 3,9 дванадцятих, додати 4 дванадцятих буде 13 дванадцятих. Наступна дія множення. Добуток двох чисел з різними знаками буде число від'ємне, поставили знак мінус і помножимо їх модулі. 12 перших помножимо на 3,13. При цьому 3,13 подамо у вигляді неправильного дробу. 3 множимо на 12 буде 36, плюс 13 – 49 на 49 дванадцятих. Скорочуємо 12 і 12 на 12 і маємо мінус 49. Завдання четверте. Винесемо спільний множник 13 за дужки. В дужках будемо мати мінус 2,1, додати 3,1 і додати одиниця. Бо 13 можна подати як 13 помножити на 1. Ми ділимо 13, одиниця залишається. Виконуємо дію в дужках. Мінус 2,1 додамо 3,1. Додаємо два числа з різними знаками. Більший модуль у числа додатнього, знак плюс ставити не будемо, знаходимо різницю модулів. 3,1 відняти 2,1. Будемо мати 1 ціла. І тепер 1 додаємо 1, це буде 2, множимо на 13, маємо 26. Ми обчислили зручним способом. Номер 1275 виконано.